Візьми, будь ласка, червоний. Обережно. Поміть хвостик.
У лабораторії аграрно-економічного університету проводять останні заміри піддослідних пацючків.
Для важення щурів використовуються е, з цієї ваги не надто точні, тому що вони вживають їжу.
У шістнадцяти клітках по п'ять тварин. Їх позначають, аби відрізнити одну особину від іншої, зважують та роблять заміри після годування.
І притримай його, щоб він зафіксувався, зафіксуйте вагу.
Виш протягом трьох років досліджував проблему надмірної ваги пацюків і те, як її можна коригувати, додаючи в раціон лікарські рослини, говорить науковиця Марина Лищова.
Нашою метою було дослідити от, е, найбільш поширені такі лікарські рослини, які є у нас, які можна купити в аптеці, які навіть ростуть у нас в природі, їхній коректуючий вплив на обмін речовин у тварин.
Для відібраних груп тварин, які на початку не мали надмірної ваги, зробили комбікорм. Контрольну групу годували їжею з високим вмістом жиру, а в раціон дослідної додатково додавали ще лікарські рослини, а потім визначали, наскільки швидко щури набирали вагу.
Якщо е, декілька разів пропускаємо через гранулятор, е, ці гранули, виходить, концентрація, вона рівномірна, ага. І тому, в принципі, вони поїдають, ну, нормально з задоволенням.
У страву додавали різні лікарські рослини та квіти – фіалки, орегано, лаванду, мелісу та лікарську ромашку. До речі, щури – тварини зі смаком і спершу обережно ставилися до свого раціону. Ділиться нюансами експерименту викладач Арсеній Богомаз, але поїсти люблять.
Все в залежності від лікарської речовини, яку ми використовували, тому що деякі лікарські речовини, рослини, вони мають специфічний смак. Але щури вони просто звикали до нього, а потім спокійно поїдали.
За час експерименту щури сильно набрали вагу, говорить третьокурсниця Поліна Плешакова.
В нього є ожиріння, це видно неозброєним оком. Ну, достатньо крупний крис такий.
Зайва вага у майже сто грамів – це суттєво для щурів. І на це вплинув саме раціон, додає студентка.
Співвідношення його довжини і ширини не зовсім для криси характерне таке.
Окрім ваги, у виші звертали увагу на обмін речовин та стан організму пацюків. А ще спостерігали, як змінюється емоційна поведінка та рухова активність тварин.
Вони були дикі, вони були, а, вони не сприймали нас до кінця. Бува таке, коли тебе може вкусити криса, їй що то не подобається, ти її трогаєш.
Так, студентка Надія Бабенко розповідає, як під час чергової маніпуляції на неї кинувся щур. А майбутній ветлікар Данило Гога говорить про суто технічні надбання під час експерименту.
Завдяки цьому опиту я навчився брати кров у щурів, відбирати сечу, кал, ну, для подальших аналізів.
Отже, досліди у виші довели, певні лікарські рослини сприяють стрімкому набору маси тіла. А якщо додавати їх у раціони з високим вмістом жирів, вага збільшується іще швидше.
Та ж сама меліса лікарська, лаванда, шавлія, і те ж саме лікарська ромашка.
Водночас шавлія мускатна, розторопша та орегано сприяли зменшенню ваги. А ще у виші звернули увагу на лабораторні показники крові, а саме на рівень холестерину. Його перевищення впливає на розвиток серцево-судинних захворювань.
Це якраз ехінацея лікарська. Ця лікарська рослина при додаванні до раціону, вона викликає не лише, от, до речі, вона викликала підвищення маси тіла, тобто більше набирали масу тіла, ніж просто високо, тварини на високожировому раціоні. І мало того, що ця ехінацея лікарська, вона і надзвичайно сильно підвищила оцей атерогенний індекс. Тобто це, можна сказати, що і небезпечно.
Отже, дослідники підсумували, використання лікарських рослин має бути обмеженим. Їхній вплив не настільки позитивний, як звикли думати. До речі, результати цього експерименту високо оцінили у міжнародній спільноті. Дослідженню дніпровських науковців присвоїли навіть спеціальний індекс, а формулу із дієтичною добавкою орегано навіть запатентували, бо дослід довів її максимально позитивний вплив на організм та схуднення. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.